Все життя була Людмилою Леонтівною, а тепер стала бабою Люською, жартує вчителька біології з села Турчинці. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, їй виповнилося сто років. У цей день її маленька хатка ледве вмістила всіх гостей.
Не ходжу.
Нехай ще у вас буде міцне здоров'я на багато років. У вас є діти, внуки, правнуки, вони вас поважають, люблять, ви даєте їм мудрі поради завжди. Ще будемо кожного року, тепер після ста років кожного року до вас приїжджати. Щоб ви ще жили багато-багато років.
А може, я ще до двохсот років буду.
Так, і до двохсот, так, до двохсот.
На свято до бабусі прийшли рідні, сусіди, представники місцевої влади, ветеранської організації, фермерського господарства та школи. Один з небагатьох, кого впізнала бабуся – староста села Анатолій Панасюк. Він навчався в одному класі із сином ювілярки.
На двісті років тут декому казали, але я не буду так казати. Дай Бог, скільки
Привітали стареньку і школярі, вони подарували їй надувні кульки та розповіли віршики.
Якщо чесно кажучи, я вперше на такому святі за своє життя, я ще на такому ювілеї не була. Ну, ми щиро вітаємо, щиро бажаємо ювілярці насамперед міцного здоров'я, радості від своїх дітей і онуків, і позитиву, миру і спокою.
Все це бабуся має зараз, але її дитинство та юність були непростими. Вона народилася в сім'ї колгоспників. Коли їй виповнилося сім років, померла мама, тож її разом із трьома сестрами виховував батько. У тисяча дев'ятсот сорок другому році, після закінчення дев'ятого класу, бабусю юною відправили на примусову роботу до Німеччини.
Була в Германії до сорок п'ятого року, аж до жовтня місяця. Працювала на хазяїна. Хазяїва були непогані, бо батько працював то в дуже поганих, а мама була в нормальних людей. В дві тисячі другому — дві тисячі третьому році син цього хазяїна приїжджав до нас. Перший раз приїхав з сім'єю і з братом ще одним. Вона його нянчила.
Повернувшись на батьківщину, жінка здобула освіту на Тернопільщині й певний час там працювала. Потім вийшла заміж і з часом повернулася у рідне село та рідну школу, в якій працювала аж до пенсії.
Я робила на ділянках. Ой, в мене в школі була дуже хороша ділянка. То я на тих ділянках завжди вирощувала всі рослини.
Вона завідувала дослідними ділянками і там всі
То я цілий рік, не цілий рік, все время працювала на тих ділянках.
привчала до сільського господарства.
То я в мене, якщо проходив урок праці, то я все була з дітьми на ділянках. То я вирощувала там всі сорти городини.
Від травня до жовтня в чоботях до школи ходила.
Секрет довголіття Людмили Мурзати – це праця. Вона все життя тримала господарство, вирощувала городину та навчала дітей. І, попри поважний вік, продовжує це робити й досі. Хоча, як сама визнає, здоров'я вже не те. Та без роботи вона вже не уявляє свого життя.
Що мені, я кажу до Тамари, давай мені роботу зрані, а на завтра кажу, яка робота, як я сьогодні кончила, а на завтра яка робота. І гарбузи, і кукуруза, і фасоля, і соняшники. То то все моє. Я як поїду, там шалаш, там в шалаші та вся продукція, то я там як піду, то мені веселіше, як я в хаті сижу. А що я в хаті маю робити?
Багата бабуся не тільки на роки, але й на онуків та правнуків. І майже всі вони пов'язані з військовою службою. А проживає довгожителька із своєю донькою Тамарою та її чоловіком.